Друзі, всім привіт! У нас Луцький авторинок, сьома година ранку. Зроблю вам свіжий огляд автомобілів в бюджеті від чотирьох тисяч доларів до семи з половиною тисяч доларів. Що продають на ринку, які ціни, що ви можете побачити перед собою, приїхавши підбирати автомобіль. Ну, друзі, поїхали. Так, і розпочинаємо з такого міганчика дві тисячі шостого року. У нас п'ять з половиною хочуть за нього. Заявлено сто сімдесят три тисячі пробігу, який двигун, інформації немає. Ось такий варіант. Так, далі у нас Гольф чотириста п'ятдесят. Знімаємо вже по порядку. один і чотири бензин, дві тисячі третій рік. Так, чотири тисячі, ну, звичайно, тут торг присутній. Це авторинок. Так, якщо по черзі бачимо таку Subaru дві тисячі одинадцятого року, ціна у нас шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, повний привод на автоматі, два і п'ять бензиновий двигун. Ось є у нас на ринку така Шкодка дві тисячі шостого року, один і шість бензиновий двигун, навіть газ бензин шість тисяч сто за неї цінять продавець. В седані, в чорному кольорі, видно, вона наполірована, вже підготовлена до ринку. Так, рухаємося далі. У нас така зефірка. один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, шість сто ціна. Пробіг заявлений сто вісімдесят дві тисячі. Так, такий у нас гольфік дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, п'ять з половиною тисяч, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Так, друзі, нагадую, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому якщо у вас якийсь варіант зацікавить з відео, чи, можливо, ви знайдете щось цікаве в інтернеті, чи взагалі вам потрібен підбір хорошого автомобіля, звертайтесь. Все вам детально, наскільки то можливо, перевіримо. Перевіримо комплексно. Комплексно це детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка на підйомнику, перевірка за ВІН-кодом, перевірка пакет, перевірка пакету документів до постановки на облік.
Ну, поторгуємося з продавцем і вже в кінцевому етапі ви отримаєте повний звіт по технічному стану, косметичному стану і кінцеву ціну, де будете приймати рішення, наскільки вам автомобіль актуальний. Ну, є такі послуги, як разова комплексна перевірка, підбір і супровід на авторинку, підбір автомобіля під ключ та експерт на день – це огляд до семи автомобілів. Так, вісім сімсот не підходить. До семи автомобілів, вибраних вами. дві тисячі п'ятого року у нас такий Nissan. один і вісім бензин, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, пробіг маленький, продавець каже, який пробіг? сто сорок пробігу. Ну, показую вам, що ви можете побачити на Луцькому авторинку. Так, далі у нас Міганчик дві тисячі дев'ятого року на газу, один і шість газ бензин, шість тисяч триста доларів. Ну, звичайно, треба враховувати торг. У більшості продавці після нормальної комплексної перевірки ґрунтовно торгуються. Бувають випадки, що скидають там п'ятсот, шістсот, сімсот, у нас навіть були випадки. Ну, знімає, так як в нашому бюджеті, тут, звичайно, один і нуль бензин у нас, екобуст мотор, там дуже спорний мотор. Але знімає так, як це наш бюджет. Так, рухаємося оперативно далі. Що ми мо-, бачимо перед собою? У нас така Hyundai. Зараз підійдемо ближче, подивимося інформацію. дві тисячі десятого року, один і шість дизель. Так, ціну креслили. Не знаю, шість тисяч шістсот п'ятдесят. Телефон є в кадрі, друзі. Кому цікаво, можете телефонувати до продавця за деталями. Ну, такий сценік теж в нашому бюджеті дві тисячі одинадцятого року. сім тисяч сімсот доларів, двісті шістдесят тисяч пробігу. один і шість не вказано, дизель чи бензин. Так, у нас така зефірка дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять тисяч сто п'ятдесят у нас ціна на старті, семимісна, пробіг у нас двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів. Так, така у нас астрочка в хетчбеці з ціною сім тисяч триста п'ятдесят доларів на автоматі.
Так, друзі, оперативненько рухаємося далі. Шукаємо наш бюджет. У нас ранок. Автомобілі помаленьку з'їжджаються на ринок. Так, у нас такий пижик. п'ять з половиною за нього просять. дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин. Ну, також тут один і шість трошки спорний двигун. Там має ряд своїх болячок. Ну, що є <clears throat> дуже важливо в самому підборі, взагалі розуміння того, на що звертати увагу, які кращі моделі в вашому бюджеті, які кращі двигуни, які коробки. Бо в тих самих моделей є вдалі двигуни, ставили вдалі, є не дуже вдалі. Та сама історія з коробками. Друзі, хто не розуміє, що, на що дивитись, на що звертати увагу, консультація безкоштовна, можете телефонувати, я підкажу, розповім. Так, вісім з половиною це на наш бюджет. На, така у нас А чотири Audi. Представлена на авторинку з ціною шість тисяч вісімсот доларів дві тисячі п'ятого року. Але один і вісім у нас турбобензин. двісті шістдесят чотири пробіг, шість тисяч вісімсот. Так, так, у нас Сценік, це Grand Scenic, дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, шість тисяч дев'ятсот доларів. Що ми бачимо всередині? Є клімат-контроль без навігації на оригінальних титанах. Так, далі у нас така Шкодка Тур. Зараз почитаємо інформацію. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе ай, простий звичайний атмосферний двигун без різних турбін. дві тисячі дев'ятий рік. Ну, ціни немає, є телефони. Ну, я думаю, вона в нашому бюджеті сьогоднішньому. Так, п'ять двісті у нас така Astra. дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Так, далі у нас така Шкода з ціною шість тисяч шістсот доларів, дві тисячі восьмий рік, один і шість. Також звичайний атмосферний двигун, сімдесят п'ять кіловат. Пробіг заявлено двісті чотири тисячі. Так, Renault Scenic у нас дві тисячі шостого року, короткий Scenic, один і п'ять дизель, чотири тисячі шістсот ціна на механіці, ну, але ми і пробіг маємо відкритий, не відкритий. Знімемо відкрито, безключовий доступ. Пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч.
Так, Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизельок, шість тисяч двісті доларів. Ну, ціна цікава, але я, друзі, завжди наголошую, не завжди потрібно вестись на ціну, бо дурних на ринку немає. Якщо ціна занижена, потрібно шукати якісь підводні камні. Тому що автомобілі не нові, автомобілі вже з пробігами за двісті тисяч. Проблем може бути купа різних по різних агрегатах, а бувають такі моменти, що і, і по кузову, і технічно скрізь купа нюансів. Тому, друзі, завжди потрібно перевіряти. Друзі, від себе скажу, що сценіків, міганів на ринку є вибір непоганий. Тому хто шукає такий варіант, можна спокійно їхати на ринок. Є з чого вибирати, я думаю, якийсь варіантик ми знайдемо. Звичайно, воно завжди така створюється ілюзія, коли багато автомобілів, супер, все можна вибирати, починаєш все детально оглядати і там якийсь момент, там по кузову, там технічно, там пробіг. Може бути все, звичайно, але завжди чим більший вибір, тим легше автомобіль підібрати. Ну і, звичайно, купити щось оптимальне. Так, такий у нас міганчик один і шість бензин, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Ціна у нас договірна. Так, Шкоду ніби знімав чи не знімав, вже не пам'ятаю, підзніму. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят ціна на старті, дві тисячі п'ятий рік, один і шість, сімдесят п'ять кіловат. Це вказує на те, що у нас простий атмосферний двигун з пробігом двісті сімдесят тисяч. Так, шість двісті маємо такий бе шість Passat дві тисячі десятого року, один і чотири Т С I. Так, підзніму інформацію. Так, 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 рухаємося, шукаємо наш бюджет сьогоднішній. Так, Subaru у нас вісім шістсот. Така Honda сі ар ві ніби мінівен такий обрубаний. Тоже підзніму. Ціна у нас п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і сім, двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Ну, це у нас бензинка. один і сім бензин. Так, цікаво, що спереду три сидіння. Так, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят у нас таке Кенго. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. двісті сорок сім тисяч пробіг.
Так, далі у нас такий Туран з ціною шість тисяч двісті п'ятдесят доларів, один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Так, рухаємося, тоді дивимося сьогоднішні наші бюджетки, так би мовити. Так, гольфік у нас такий п'ять тисяч сто п'ятдесят, дві тисячі четвертий рік, один і шість. У нас вже еф ес ай, бачу, вісімдесят п'ять кіловат, бачите, там є різні двигуни. ем пе ай, еф ес ай, те ес ай. Це також важливо, щоб було розуміння, що ви купуєте. Ну, от, стикаюсь з тим, що частина людей взагалі купує автомобіль, не розуміє, що купує, там в плані коробок, двигунів, а вже в процесі вже всі деталі ніби, як то кажуть, знає. Така в нас Hyundai в хетчбеці. Теж рідкість хетчбеки для луцького авторинку, але хетчбеки є. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири, бензин п'ять тисяч двісті її цінник. Так, пробіг не бачу, не вказано. Так, рухаємося далі. У нас Passat не в бюджеті, Audi також дев'ять вісімсот. От бачимо такий Golf Plus. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят ціна. Так, такий у нас тюксончик з ціною сім тисяч дві тисячі шостого року, два і нуль бензин, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Заявлено без підкрасів, сервісна історія. Звичайно, друзі, наскільки ця інформація об'єктивна, потрібно все детально і, наголошую, комплексно перевіряти, тому що якщо ви перевірите тільки підвіску, заїдете на яму, чи там подивитесь тільки товщиноміром, це нічого не говорить. Ну, в загальному про стан автомобіля, тому що в автомобілі є купа різних агрегатів, які потрібно перевіряти. Так, друзі, нагадую, що більше про свою роботу, з там відгуки замовників, клієнтів, автомобілі, які ми перевіряємо, які купуємо, як перевіряємо, все, що пов'язано з моєю роботою, відгружаю в Інстаграм. Там більш детальніше. Тому, друзі, підписуємося. Знизу буде посилання на Інстаграм.
Так, такий у нас Passatик на автоматі. сім тисяч сімсот п'ятдесят цінник, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин. Шкіряний салончик. Ну, бачимо на хорошій комплектації, оригінальні титани. На вигляд має. Ну, потрібно, звичайно, перевіряти. Воно на ринку все підготовлене, все блистить, горить. А що по факту, потрібно вже дивитись. Такий у нас Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг, шість тисяч двісті доларів просять за неї. Так, далі бачимо, у нас така астрочка. Астрочка у нас чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят ціна, дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин, авто в Швейцарії. Друзі, пишіть в коментарях, які автомобілі вам цікаві, які автомобілі ви шукаєте. Коментарі я читаю. Буду звертати увагу, що є на ринку по вашому запиту. Так, у нас такий Туран, дві тисячі восьмий рік, сім тисяч сімсот, один і чотири бензин, двісті сорок дві тисячі кілометрів на автоматі. Так, далі рухаємося. У нас не бюджет, не бюджет. вісім тисяч шістсот Hyundai на автоматі. Тоже інше відео зробимо. Так, ну, друзі, автомобілів на ринку достатньо. Ніби вибирати є що. Так, дві тисячі дев'ятий рік, шість тисяч шістсот п'ятдесят ціна такої Астри, двигун один і вісім, до речі, вдалий, хороший двигун, ресурсний, динамічний. Якщо вибирати як між один і шість і один і вісім, я за один і вісім. Сам особисто мав, їздив довший період, як то кажуть, нормально затестив, тому, друзі, можу впевнено сказати, буде на якусь літру більше брати, але по плані динаміки на порядок комфортніше їздити. Так, далі у нас такі гольфики один і чотири, що один, що другий, чотири тисячі сімсот, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Так, бачу, у нас є якась сервісна історія, ті всі бумажки ми детально звіряємо, перевіряємо. Бувають випадки, що бумажки трохи не сходяться з реальними пробігами і які є сервісами, тому потрібно також все детально перевіряти.
Так, така у нас Шкода Турка. Бачимо купа документів різних. В більшості це сервісні історії за кордону. Чеки на обслуговування, це також цікаво. При перевірці завжди це все перевіряється. Так, шість тисяч вісімсот доларів за такий автомобіль. Це у нас один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік. Далі такий міганчик. Зараз підзнімемо салон, потім підзніму інформацію вам. п'ять тисяч триста п'ятдесят ціна, заявлено не фарбована, сервісна історія, дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. шість сто у нас такий Туран. Це у нас Dory Style, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. Так, далі дивимося гольф. Бачите, гольфи, мігани, сценіки, вибір є хороший. Так, дві тисячі четвертий рік, один і шість. Ціна у нас п'ять з половиною. Бачите, тільки у нас один і чотири, відразу ціна на порядок дешевше. один і шість. Ціна на доларів п'ятсот-шістсот дорожче. Так, друзі, у нас такий міганчик дві тисячі четвертого року з ціною чотири тисячі шістсот доларів. двісті вісімнадцять тисяч у нас намальовано пробігу, один і шість бензин. Так, далі у нас туранчик вісім з половиною, не наш бюджет. Так, така у нас шкодка шість тисяч доларів. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті сорок шість тисяч пробігу. Так, рухаємося далі. Бачимо, у нас така дача, один і шість бензинова, дві тисячі дев'ятий рік, чотири тисячі сімсот доларів. Так, далі сценік з ціною шість тисяч доларів, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу. Так, оперативненько шукаємо наш бюджет. Так, міганчик нема ціни. Другий міган вже бачимо на номерах, автомат, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Не фарбована, пригнана Швейцарію, один і шість бензин.
Так, далі у нас Сценік дві тисячі третього року. чотири тисячі двісті його ціна, один і дев'ять дизель. Так, далі дивимося, що у нас є до семи з половиною тисяч. От маємо такий гольфік сім з половиною тисяч дві тисячі десятого року. один і чотири T S I. Це у нас турбований бензиновий двигун. двісті дві тисячі пробігу. Так, рухаємося далі. Бачимо, у нас зефірка Туран. Підзнімемо. Така зефірка у нас з ціною п'ять тисяч вісімсот доларів. дві тисячі шостого року випуску, один і вісім бензин. Пробіг двісті сорок одна тисяча. Так, далі у нас такий туранчик. дві тисячі четвертий рік. один і шість, пробіг двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Так, далі, далі. У нас такий Сценік сім тисяч вісімсот доларів. Думаю, наш бюджет. дві тисячі одинадцятого року автомобіль, Bose комплектація, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Ну, за Bose комплектацію це доволі хороша ціна. Звичайно, потрібно дивитись, перевіряти, тоді можна говорити відповідність ціна стан, бо ціна — це один з таких моментів, не завжди, як то кажуть, по ціні потрібно купувати автомобіль. Потрібно автомобіль перевіряти, щоб було розуміння, за що ви платите свої кошти. Друзі, маємо така у нас Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і два бензин, сто шістдесят дві тисячі пробіг, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів просять за неї. Далі бачимо у нас в універсалі варіантик ще. дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, двісті тисяч пробігу, шість з половиною у нас ціна на старті. Такий у нас Renault Scenic, другий дві тисячі дев'ятий, дві тисячі сьомий, точніше, рік, один і шість бензин, п'ять тисяч дев'ятсот доларів у нас механіка.
Так, друзі, маємо на ринку такий міганчик дві тисячі дванадцятого року в хетчбеці, один і п'ять дизель. Ціна у нас сім тисяч дев'ятсот, думаю, з хорошим торгом він проходить в наш бюджет сьогоднішній. Так, заявлено не фарбований. Але, друзі, я повторю, що наскільки інформація об'єктивна, потрібно перевіряти, тоді можна говорити вже про реальний стан, бо, як завжди, у нас автомобіль без зауважень, в ідеальному стані, не битий, не фарбований, оригінальний пробіг. А після комплексної перевірки виглядає все по-інакшому. Така у нас Dacia Logan з ціною чотири тисячі шістсот доларів, дві тисячі дванадцятого року, один і два, сто двадцять тисяч у нас пробігу. Так, далі у нас така Фабія, але один і два, не дуже ходовий двигун, тому, друзі, знімає більш такі ходовіші варіанти. один і чотири у нас такий гольфік дві тисячі третій рік, чотири з половиною ціна. Так, далі у нас Astra шість сто, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Бачимо шкіряний салончик. От маємо інформацію. Так, далі дивимося п'ять шістсот п'ятдесят, один і чотири у нас такий гольф дві тисячі дев'ятого року. Так, далі у нас один і два, такий гольф плюс, один і шість бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Зараз підзнімемо салончик, інформацію. п'ять вісімсот хочуть за нього. Так, далі у нас така Dacia Logan, чотири триста п'ятдесят, один і два бензин. Так, далі у нас Гольф дві тисячі десятого року, сім тисяч вісімсот ціна, один і шість дизель. Так, пробігу у нас не вказано.